Символічна оплата. Попросить за цю розмову будь-яку суму. Головне — зламати страх брати гроші. Тобто, дивіться, сума не важлива, так?
Угу.
Це не важливо. Головне — зламати страх брати гроші. Тобто, якщо ви робите комусь користь, допомагаєте, навіть як майбутній психолог може допомогти. І просто ви відразу, дивіться, дуже важливо відразу казати, це буде коштувати вам там 50 гривень чи 100 гривень.
Угу.
Там, тут ще раз кажу, сума не важлива, але людина, по-перше, отримує від вас допомогу чи підтримку, а по-друге, це сформує у вас навичку брати гроші за те, що ви віддаєте зараз безкоштовно. Зрозуміло? Але домовляйтесь на березі, не потім.
Так.
Потім вже це, ну, це така неповага. Розумієте, так? Я завжди задаю питання. Дивіться, якщо мене запрошують в гості, я завжди задаю питання, що принести. Якщо мені кажуть, нічого не потрібно, то я, якщо це людина, яку я знаю, я знаю, що купити, що вона любить.
Угу.
А один раз мене запросили з дружиною в гості до людини, яка має дуже великий статус, дуже великий статус. Ми були знайомі давно, але довго не підтримували відносини, відновили їх, і в нього заміський будинок такий дуже класний. І ось він сказав, нічого не потрібно. І що ми зробили? Я подивився в соціальних мережах, тобто побачив, що він любить, побачив, що в них є дві собаки, потім виявилося, що три величезних собаки. І, відповідно, ми купили неймовірно таку красиву орхідею для дружини, купили таку корзину з фруктами, дуже класно, для нього купили подарунок, і для собак купили теж смаколики. І коли ми це приїхали, привезли, то всі подарунки були доречні. Ось так. Тому ось такому, це, як то кажуть, краще перепитати, так? А коли, наприклад, мені хтось якусь послугу робить, чи щось продає, чи ще щось, я завжди питаю, скільки це буде вартувати. Тобто, ну, щоб потім не було якоїсь несподіванки, так? І друге, що безкоштовний сир завжди в мишоловці, розумієте, так? Якщо вам щось пропонують безкоштовно, то десь ви потім розрахуєтесь, це буде набагато більше. Тому зазвичай я, якщо дарують щось від душі чи подяка, я завжди приймаю, це дуже класно. Але якщо людина щось каже, візьми безкоштовно, то в мене відразу питання, а де я потім заплачу?